Доброго ранку, благословенного, мирного і тихого від нашого Господа і Бога дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами маю чудову можливість подякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. І на сторінках свого слова залишив обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо здобувати перемогу. Пам'ятайте, що ми всі різні. І ось у цій різноманітності Бог хоче об'єднати нас. Ким і чим Він може це зробити? Ми читаємо чудову обітницю у Єфесян четвертому розділі, із четвертого вірша і нижче. Одне тіло і один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх, і у всіх нас, а кожному з нас дана благодать згідно з даром Христа. Щоб об'єднати людей з різним характером, у Бога є певний план. Серед послідовників Христа має бути поєднання елементів, які припасовані один до одного, але виконують свою особливу працю для Бога. Кожна людина має своє місце у здійсненні одного великого плану, який носить печатку образу Христа. Один здатний виконувати одну роботу, інший пристосований до виконання іншої роботи, у третього зовсім інакший вид діяльності. Але кожен має служити доповненням інших. Дух Божий, котрий діє в різних елементах та через них приведе до згоди у дії. Має бути тільки один головуючий дух – дух того, хто безмежно мудрий і в кому всі різноманітні елементи поєднуються у прекрасній, незрівнянній єдності. Різниця в характері – це природньо. Але наша єдність залежить від того, настільки ми підкоряємося перетворювальному впливу Божого Духа. Завдяки благодаті Христа деякі люди володіють дорогоцінними рисами характеру – добротою, щирою вдачею, навіть їхні докори сповнені ніжності, бо в них видно Дух Христа. Сила Його благодаті буде формувати і виховувати характер за божественним зразком, відновлюючи його у лагідності і красі, щоби він відповідав його власному благословенному образу.
Яке велике розмаїття явлене у світі природи. Усе має свою особливу сферу діяльності, проте усе пов'язане у велике ціле. Ісус Христос перебуває в єдності з Отцем, і від великого центру ця чудова єдність має поширюватися через усі класи та різноманітність талантів. Усі ми маємо поважати талант один одного, бути єдиними в доброті, у безкорисливих думках і вчинках. Бо Дух Христа, як жива, діюча сила, відчувається в усьому цілому. Єдність виробляє не окремі дії, а відбиток Святого Духа на характері людини. Пам'ятайте, а це об'єднання можливе тільки у Христі. Ось що ми читаємо у наступному вірші у Євангелії від Іоанна в сімнадцятому розділі. Щоб усі були одне, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, щоби світ повірив, що ти мене послав. Ця урочиста ревна молитва Христа не втратила своєї актуальності й сьогодні. Якого становища завдяки послуху може досягти грішна людина у єдності з Богом через Ісуса Христа? До яких висот нам дозволено піднятися, якщо ми зважатимемо на майбутню нагороду? Нам потрібно отримати силу від Бога, щоб людська природа, перебуваючи під божественним впливом, не залишалася спотвореною та не перебувала під руйнівним, згубним впливом гріха. Через Ісуса Христа людська природа з'єднується з ангелами і навіть з великим Богом. Люди, справді пов'язані з Богом, не стануть суперечити один одному. Його дух, що панує в їхніх серцях, зміцнюватиме згоду, любов та єдність. Протилежним до цього є вчинки дітей сатани. Вони перебувають у постійній суперечності. У їхніх душах панують розбрат, ревнощі, заздрість. Характерна риса християн – це лагідність Христа. Доброзичливість, доброта, милість і любов беруть початок від безмежної мудрості, а протилежні якості є нечестивим плодом серця, яке не перебуває в єдності з Ісусом Христом.
Сила, дорогі мої, у єдності, у розділенні слабкість і поразка. Найпереконливіший аргумент щодо місії Христа, який ми можемо представити світові, це досконала єдність. Наша сила для спасіння душ буде пропорційна нашій єдності з Христом. Якщо ми хочемо досягнути досконалості, наші риси характеру мають формуватися в згоді з волею Христа. Тоді ми сядемо разом у небесних оселях у Христа. Багато потрібно працювати разом, не думаючи про розбіжності. Дрібні відмінності, на яких докладно зупиняються, призводять до вчинків, які руйнують християнське спілкування. Наблизьмося до Бога, і Він наблизиться до нас. Тоді ми, як одне ціле, попрямуємо вгору до Нього. Церкви стануть, як виплекані Господом Його сади. Народ Божий буде деревами праведності, насадженими Господом та зрошуваними річкою життя. І сьогодні ця річка вже тече із цього святого слова. І блаженні люди, які беруть це до уваги, досліджують і йдуть за Господом. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми були в числі тих, які насаджені Господом і зрошуються річкою життя. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось у цей ранок, щоби подякувати Тобі за те, що Ти подарував нам іще один день життя. І сьогодні Ти промовляєш до нас, закликаючи до єдності. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, яке є правдою, а правда має єднати людей. Господи Боже, схиляючись перед Тобою, просимо, будь милостивий, бо деколи ми проявляли свій характер, проявляли себе, і це руйнувало єдність. А Ти допоможи нам, щоби, керовані Духом Святим, ми були об'єднані один із одним і з Тобою, Господи. Хочемо, щоби сьогодні Твоя милість і ласка не покинула нікого, хто піднімає свій голос до Тебе. Нехай Дух Святий веде і керує. Боже праведний святий, в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. І особливо просимо, Господи, Ти бачиш, що чиниться в світі, особливо у нашій країні. Змилосердися, прощай і благослови. Нехай Твоя милість захистить тих, хто захищає правду і на лінії фронту, і хто захищає Твою святу правду, яка висловлена у святій книзі Біблія. Ми все увіряємо в Твої руки і своє життя, і хочемо прожити цей день з Тобою. Дай нам сили благодаті і за все подяку прийми, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Наш Господь і Спаситель сьогодні закликає нас, тих, які називаються християнами, до єдності. Тому що цим ми будемо свідкувати, хто керує нами. А коли ми кожен керуємось своїм духом, то виходить, що ми роз'єднані. А Господь бажає, щоб ми були єдині, так як єдина Трійця на небесах, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ми маємо чіткий біблійний приклад, що коли люди не знайшли порозуміння в Вавилоні, вони були розпорошені. Так розпадається суспільство, так падають країни, так розбиваються сім'ї, тому що не знаходять єдності. Друзі дорогі, нехай Господь благословить і дасть мудрості усім, хто бажає бути в єдності з Богом, повернутися до Його святого Слова, досліджувати. І нехай нас у Христі Ісусі єднає правда, яку Він залишив своїм послідовникам. А настане день, коли всіх таких, хто йшли за Ним на цій землі, Він скаже: увійдіть, благословенні, в радість мого Батька, бо живучи тут на землі, ви були єдині з небесами. Нехай Господь благословить нас добрими бажаннями жити з Господом. До побачення.